Доброго ранку, шановні глядачі. Стасік вже поснідав, там миє тарілочку. Оце температура в нас на підвіконні і на вулиці. Ну, в місті тепліше, в селі холодніше, звичайно. Ми будемо вже з Стасіком виїжджати. Я вже все приготувала. Будемо виносити зараз і їхати. Так, друзі, ми в селі. Скільки ж тут, цікаво? 14 градусів. Холодно, противно. Так, іду я наберу дров. Наберу дров і запалю в грубці трошки, щоб хоч трошечки був дух. Хоч якийсь. Наберу дрівець. Такі на розпалку меншечки візьму, а потім принесу грубших. А на розпалку візьму тоненьких. Так, я вже набрала картопельки, цибулі собі до Луцька. Зараз помию посуду. І треба буде ще воду розігріти. Розморозити, водички набрати. Посуду і водичку. І все буде. Ох, гарно потріскує. Так. Стасік щось там відкриває, затикає.
Кипятку.
Кипятку? На, обережно. Там намерзло на тій дирочці, так?
Так, намерзло.
Відкрив, Стасік?
Відкрив?
На тільки та дирка ненадіжно закрита.
А, там ще були. Що це, Стасик? Лий ще тут. Розморозили. Слава Богу. Так, друзі, маму ми вже провідали, я нічого не знімала. Халатик, бачите, мама вже новий вдягнула. Все, халатик добрий, один і другий. Ну, а як же, треба сказати. А як же? Що маму провідали, все добре. А кицюня втекла, така вже красуня і така дика. Втекла, ми вже будемо їхати назад. Гляньте, рослин моїх і не видно. Молоденьких, які садила, нічого не видно. Ага, чіп. <laughs> А ти, мам, відв'язуєш його на цей? Відв'язуєш його ввечері?
Не поняла.
Відв'язуєш його ввечері?
А як же?
<laughs> Кожного вечора. Ага. Ну все, мої хороші, ми будемо їхати. Морозяка слизько. Все, мам, щасливо оставатись. Бачите, яка в нас краса тут. Які в нас тут барикади. Скільки в нас тут снігів. Ну все, зустрінемося вже вдома, друзі. Доброго раночку неділі, друзі. Я вже поставила варити картопельку на пюрешку. І хотіла вам показати, який гарний плов з того рису, що я казала, купувала в торбі. От я казала, що в АТБ малий вибір рису, там є рис довгозернистий, пропарений, але він отак ніколи розсипатися не буде, друзі. Тому дуже важливо, з якого рису робити плов. А цей, дивіться, зернинка до зернинки. В процесі всі ті самі ніби робиш, але отакий от розсипчастий плов виходить з рису того, що я купувала в торбі. Він навіть ваговий, нібито, ну там не найдорожчий, але отакий класний. У нас сьогодні, до речі, мінус 18 на термометрі. Це місто біля будинку, рахуйте. А я думаю, що і 23 навіть там, де приватні будинки, от особливо біля Старя, то може і мінус 23.
Так, мої хороші, я наїлася і так, знаєте, з таким якимось апетитом. Дуже давно вже була пюрешка, я рідко її варю, тому що Соня не дуже любить. От, і посмажила шкварочку мала в камері з цибулькою і з помідорчиком. Так мені зайшло, дуже смачно. Друзі, хотіла вам подякувати за коментарі, які ви розігнали, можна сказати так, в минулому відео. Дякую вам за це. Шість людей підписалось все-таки на цьому відео. Тема зацікавила чимось людей. І я вам дякую всім, хто відписав. Що я хочу сказати, що я все ж таки завдяки цьому відео, завдяки цій темі багато зрозуміла про своїх глядачів, які в мене люди на каналі, як мислять, який рівень і так далі. Що я маю на увазі? Хтось із <clears throat> людей не дістав тієї глибини, яку я пропонувала, це нормально. Хтось, одиниці дістали, зрозуміли, комусь відгукнулося, приємно. Хтось заперечував, хтось засудив, це теж нормально. Хтось сумнівається, да, в тому, що така теорія має місце бути. От, і, друзі, мені на кожен коментар, ну, якби є що сказати, але це, ну, це дуже багато займе часу, насправді навіть не уявляю як, тому що якби з кожною фразою можна працювати, обговорювати. Ну, це можна прямо на індивідуальну консультацію людей брати, да, цей коментар розкручувати. Тому, друзі, так чи інакше, питання радикальної любові вас точно зачепило, торкнулося якось. Хтось витягнув з контексту якісь слова з того, що я сказала. То дивіться, якщо у вас є можливість і вам цікаво, от я просто вам рекомендую, я вставлю зараз фотографію цієї книги, хто має можливість, придбайте книгу і спробуйте її почитати, тому що на деякі коментарі от мені просто хотілося поставити вподобайку і навіть не реагувати, тому що я розумію, що <clears throat> людина зовсім не так зрозуміла те, що я хотіла донести. Ну, якби я не хочу, я ж кажу, тратити на це часу, сил, енергії.
От, тому <laughs> залишаю кожного зі своїм всередині, але я кажу, якщо вам цікаво, то, будь ласка, придбайте книгу і спробуйте почитати. Тому що, як ви бачили, відео називається «Навпаки, щоб кукуха не з'їхала, я пропоную радикальну любов», а не навпаки, як там мені люди писали, що якщо так мислити, кукуха може з'їхати. Ні, друзі. Якщо у вас їде кукуха від того, що ви так мислите, швидше всього, ви якось не в ту сторону мислите, що я вам хотіла запропонувати. Тому що <clears throat> те, як автор пропонує дивитися на все, що відбувається з духовної точки зору, воно навпаки допомагає нам проживати максимально лайтово, можна сказати, комфортно, мінімально травмуюче ті події, в яких ми живемо, і своє життя індивідуально, зокрема. Тому ось так. Якось. А я зараз допиваю кавусю, хочу піти <clears throat> у Ярослав магазин купити Соні постіль. Соня постіль поміняла вчора, і одненька в неї була тепла, то я сказала, що піду куплю. Вони недорогі, там 1000 з копійками. От, відносно недорого, не 2800, як я шила 2 роки назад. От, то я піду їй придбаю цю постіль, якщо будуть її розміри, бо в неї теж там розмір якийсь нестандартний. Треба буде подивитися, якщо буде її розмір, то я візьму. <clears throat> І якщо мені хватить, якщо мені вистачить ще енергії, бажання і сил, то я ще хочу спекти печенюшки, але це буде окремим відео, тому що, <clears throat> ну, варто його зробити окремим відео, це раз, а по-друге, щоб люди не дивилися домашній канал, хто хоче просто печиво. А по-друге, я знову піду, в мене знову люди так немало, і знову ж таки там лікарів проходити. Тиждень такий досить завантажений. От. До речі, я почала пити ліки, і я вже відчуваю уже їхній вплив, мені краще набагато. Як мінімум, я дві ночі чудово сплю до ранку. З 11 до 6 це вау, яке досягнення. Це не до пів четвертої і все, далі без сну. <clears throat> Так що отак. Подивимося, як буде далі. Так що спасибі, друзі, вам ще раз за ваші коментарі щодо минулого відео. Дякую. Мені було дуже цікаво познайомитися з вами трошки глибше.
На вулиці сонце. За будинком, правда, сховалось. Суцільна ковзанка на дорозі. Дуже слизько. Ну і рипить під ногами. Он машини люди не можуть завести. Звичайно, після такого морозу, в кого особливо на дизельному, то так складно. Бачите, яка ковзанка. Під ногами дуже важко йти. Сонечко, як вже в морозні дні. Сніг переливається. Бачите? Як самоцвіти виграє. І я помалесеньку прогуляюсь, схожу в магазин, подивлюся. Може, якраз куплю. От, наближаюся до магазину Ярослав. Біля гостинця знаходиться. Ось. Ну що ж, друзі, вийшла я без постелі, немає Софійчиного розміру, тільки один комплект, такий бабський, можна сказати, один єдиний, темний такий, з такими темними квітами я не захотіла. Може, вони щось привезуть, взяли номер телефона, зателефонують. Зараз ще сюди от зайду, ну, але тут навряд чи я щось куплю. Тут такі ціни бешені. Тут взагалі зачинено, незрозуміло, всередині світло світиться, ні графіка, ні причини. Ну, таке. Ну, я зараз щось придумаю, бо хочеться вернутися з постелю додому. Ну що ж, я опинилася на ринку. Я така вперта. Я вже як щось задумаю, то вже все. Вже мені <laughs> складно цей намір перервати. Зараз подивлюся, я колись працювала тут на ринку, мала свою точку, я знаю місця. Подивлюся в знайомих, може, якось щось підберу таке гарніше. І зараз найперше зайду в медівню, тому що в нас немає ні грама меду, а Соня його весь час їсть. Любить мед, особливо якщо буде гречаний. Це зараз велика рідкість, бо мало хто ту гречку сіє в наших краях. От. Ну, але якщо буде гречаний, то взагалі буде класно. Ой, пропустила була б медівню. Друзі, як спускатись від тамтама, То з лівої сторони от є медівня. Я вже колись з вами сюди заходила, може, лучанам комусь треба буде. От це вже рахуйте територія ринку. От. І зараз я щось виберу, якийсь медочок. Добрий день. Я одну секундочку нагадаю людям. Була вже колись тут з вами, може, комусь треба, то заходьте. Це вже майже як, ну, рахується як ринок, як від там-тама спускатися.
Угу.
А, так, дивіться, вийшло тут скільки грамів, ви кажете?
Тут 1,5 кілограма.
О, 1,5 кілограма 300 гривень, да? Грубо кажучи.
Так.
300 гривень, 1,5 кілограма, чиста гречка. Є ще гречка із квітами лісовими. Гречка біля лісу росла, теж гарний. А може я спробую, може він непоганий?
Давайте спробуємо.
Давайте я той і той спробую. Бачите, зараз така рідкість гречка, але отут є все. І гречка є, і квітковий, бачу, там є.
Є і світлий, і жовтенький.
Збільшу ціни. Квітковий є, гречаний є. Акації немає, так?
Ні, от акації немає.
Да? Акації немає. Тут для жінок.
Цього року акацієвий мед не був, тому що весна холодна була, липового меду нема.
Для жінок дуже добре акацієвий. Угу. Липового нема, так? Да? Навіть? Нічого собі. Бачите, тут різні такі апіпродукти.
Липа, коли цвіте. Ой, він дуже такий затвердівший.
Ага. То що ви кажете, як липа? Та чуть мені граминочку, я не люблю його, мені чуть-чуть тільки.
Ну, зараз я взагалі-то подзвоню до Надії Сергіївни, бо вона мені накладну не дала, запитаю, що з нами з цим медом.
Угу.
Я хочу з серединки, щоб, ну, я відчула.
Щоб структуру і все відчути. Угу.
Угу. А цей на другу сторону палички може.
Угу.
Телефон. Може він дешевше.
Да, чиста, чиста така чути гречка-гречка.
Я то люблю таку крупинками гречку.
Угу.
Вона дуже смачна.
А у нас мед одна Софійка їсть. Я десь там, може, дуже рідко колись на щось мені там треба спекти.
Угу.
Да, тут теж відчувається гречка, але ще такий багатший смак. Навіть не знаю, теж цікавий.
Угу. Можна і то, да.
Якби той був менше, я взяла б і того, і того.
Ну, нема. Оце в банках 5 банок вчора ввечері.
Угу. Привезли вам такі, так?
Ну,
Блін.
не, можеш.
Ну, дайте чисту гречку, хай вона поїсть, насититься, тоді куплю ще різнотрав'я. Хай буде так. Можна взяти, попробувати, хто приходить. Смак собі якийсь вибрати. А оце таке жовтеньке, що це соняшник чи що?
Да, це більш таке різнотрав'я літнє.
Соняшник. Угу.
Ну,
Ага.
Надія Сергіївна, добрий день.
Все, купила медочок Соні, купила гречку чисту. Хай їсть дитина. Хай їсть.
І йду зараз щось повибираю з постелі. Каже моя мама, всрамся, а не здамся. <laughs> Отак і я. Так і я. Що то тут продають? Горішки, гарбузки чищені, не чищені, всякі різні. Квасолька різна, овес, пшеничка, все, що хочеш. Ну і що ви думаєте? Обійшла всі точки і ніде нема фланелі. Варенка, вязь. Фланелі немає. Піду, мабуть, додому з нічим. Коротше, іду я без постелі. Зараз ще під'їду. Там у нас біля дому на ринок, на північний, там ще є одна точка така. Якщо нема, то будемо чекати, в Ярославі відшиють. Просто треба буде почекати. Ну, що вам хочу сказати? <laughs> Головне, що в мене постіль є на зміну тепленька. Бачите, я знову наволікла сніжинками, тепленько. От, і буду вигріватися. А Софійці, друзі, все ж таки ми будемо чекати від Ярослава дзвінка. Вони відшиють. Піду заберу, так вже й буде. Ну, що робити? Так, треба поміняти на своїй еустомці скло другим боком. От. Треба вже полити. Взяти шприца. Тут шприц в мене весь час лежить збоку. Готовий. Вже майже всі посходили. Дві штучки тільки не зійшли. Може, ще зійдуть, а може не зійдуть, але вже не страшно, бо в деяких є по дві. Хватить з мене. Потім я ж кажу, як пересаджувати, пікірувати, то нема де поставити ті стакани. Так що отак. Так, Софієчка прийшла з йоги. Доця! А? А ти знаєш, що я тобі дещо купила?
Ме.
Мед. Мед. А глянь, який, доць?
Гречаний.
Гречаний мед. А ну попробуй ложечку, як тобі? Можеш тут присісти. Попробуй, який. Отут до ту штучку треба ножиком. Ось, ось, ось. А воно з двох сторін? Угу. Ой.
Що, не відкриєш? Давай я. Давай я. Бери ложечку. Такий, доця, гречаний пригречаний. Дуже гречаний. Бачите, який чорний? Тако з серединки, бо зверху, знаєш, воно там як таке, як то пінка, дай я тако проколупаю тобі. Воно ще, знаєш, на морозі я його ж носила. Воно таке ще примерзле, треба, щоб постояло трошки. Бач, який там темний всередині. Глянь.
Ну, да.
Бачиш? Ну, коротше, на, пробуй зверху. Ну що, воно? Да? Каже. <laughs> Зараз не буде третьої частини від рецепту. Ти дивись, дуже багато не їж, щоб ще якась алергія не взялася. Бо я тебе знаю.
Тебе череп.
<clears throat> 290 гривень. Мені 10 гривень зробила дівчинка знижки. І яйця купила в АТБ 74, здається, 70 з копійками гривень. І купила такого манюсінького лимончика. Немає в АТБ інакшого. Перший гатунок такого манюнього треба буде мені на випічку. Ну, я вже все. Сьогодні нічого не хочу пекти. От, тому що все, находилася, натупцялась, находилась, трохи змерзла. Трохи змерзла і вже не хочу нічого робити. Завтра в мене небагато людей. От, то я думаю, може, завтра трошки по кулінарю. Я вже, до речі, читаю, третю частину прочитала нової книжечки. Подобається мені, швидко читається. От. Ну і все, друзі, не знаю, чи прийде сьогодні Роман на чай, чи не прийде, може, прийдуть. Буду відпочивати. Неділя для того, щоб відпочивати, вистачить, нагулялася. Отаке в мене сумбурне вийшло відео, але вийшла до вас. Вийшла, трошки поспілкувалися, з'їздили на одним оком в село. Ну, зараз в селі, я казала вам, що в селі зимою я просто там швиденько роблю те, що треба, і скоресенько назад в своє тепле кубелечко. Ну, не дуже тепле, бо в квартирі не дуже тепло в нас. Як щось роблю на кухні, то мені тут нормально. От, на кухні поробила, от, з кухні пішла, а потім, <clears throat> як іду відпочивати, то накриваюся перинкою своєю. Та й все. Нормально. Настрій нормальний, слава Богу, все нормально. А, в мене ж нова життєва ситуація. Дала Стасікові торбу велику рябу, щоб він все позбирав з машини.
Всі речі позабирав, бо там багато є речей, там є і інструменти, і <clears throat> жилет світловідбиваючий на випадок, і знак, ну, як у всіх машинах в більшості, там бардачок забитий дрібницями різними, серветки вологі, там різні заливайки, ну, коротше, куча різних дрібниць. Кажу: "Стасік, іди все-все повиймай, бо я завтра", Стас завтра йде вже на навчання очно, бо до цих пір в них були канікули, потім був онлайн, бо в них щось там було з опаленням в училищі, ремонтували. А завтра вже вони йдуть на навчання. Він же рахується як вищий навчальний заклад, і студенти вже завтра приступають до навчання. Соні ще канікули. Сонь, в тебе ще канікули, доць? Софійка? Що? А, ти теж завтра на навчання? Ой, я думала, вона ще тиждень вдома. То завтра мої діти обоє йдуть на навчання вже. Бачите, я ж кажу, вищі навчальні заклади завтра вже вчаться. От. І кажу: "Повиймай все, а я повезу завтра машину в хімчистку. <laughs> І разом її прогрій", тому що мороз був великий. Він пішов, каже: "Мама, все, акумулятор накрився, не заводиться машина. Треба шукати того спеціального такого, ну, коротше, прикурювателя, я не дуже розумію, другу машину і заряджати акумулятор, тому що капець. Сподіваюсь, що він не зовсім накрився, а просто сів. Дуже на це надіюсь. Машина на цьому, <clears throat> на дизелі. І от в кого дизель, то так треба її <laughs> 5 разів на день прогрівати. Ми ж вчора, рахуйте, після обіду на вечір приїхали, і от сьогодні перед обідом він пішов, і вона вже не завелася. Мабуть, треба два рази в день прогрівати, а може й три. Ну, коротше, пішов Стасік шукати вихід, щоб завести машину. Якщо не заведе, то завтра не зможу її відвести в хімчистку. А життя. <laughs> Таке життя. Отак, мої хороші. Такі в мене справи. Спасибі, що зайшли до мене, що переглянули. Слава Збройним силам, слава людям України. Міцного вам здоров'я, терпіння, любові, тепла, всього самого найдобрішого. Всім вам дякую за вашу дружбу, за вашу підтримку, за вашу присутність. І зустрінемось в новому відео. Всім па-па, до побачення.